Зашили знову гіпсокартоном. Андрій наразі мені допомагав. Все є. Зараз шпаклюємо, потім фарбуємо, прикручуємо, приклеюємо <laughs> плитку. Але є питання, що треба буде оці кутки вирізати. Не знаю, зараз якось будемо справлятися. Тут два шматка плитки, чик. І ще є у нас ідея, тому що тут, понятно, не дуже <laughs> рівні кути. Отут обкласти все плиткою. Так, раз, арочку зробити. І, в принципі, ну і порог ще. І буде клас, супер. І там кусочки докласти плитки треба. Буде магія.
Нарешті дійшла черга до першого ряду, того самого, який ми спеціально не клали на початку. За технологією його треба було стартувати з другого, а перший закріпити профілем. Тепер повертаємось до основи, найвідповідальніший етап. Але тут втома далася в знаки, і під час порізки керамограніту плитка просто розкололась прямо під болгаркою.